Вітаю, дорогі мої друзі. Ну що, пора на озеро. Спека стоїть неймовірна. Уже пора йти. Ось така вся біла, може, трохи загорю. Ну, хоча ніч ця знову була в Києві дуже-дуже важка, не спала, не спала, але все одно ми не здаємось. Договорилася зі своєю землячкою Олею, однокласницею, і йдемо на озеро. Може, і скупаємося. Подивлюсь, як буде. Так що подивимось, що там на озері. А ось і озеро, дивіться, всі купаються, літо в розгарі. Дивіться, зараз і я попробую. Осмілюсь. Дивіться, водичка. Ой, я в озері. А водичка хороша, я думала, буде холодна.
Угу.
Ой, хороша. Оля, не хочеш?
Ні.
Ти розумна жінка. Ну, буду окунатися. Ай. Ай, хорошо. Чуть поплаваю, на глибину боюсь. Я дуже боюсь глибини. Ай, хорошо, девочки, водичка тепла, внизу холодна. А зверху вообще. Ай, хорошо.
Не снимайте.
І ось подивіться, скільки тут рибинок малесеньких. Боже, ціла маса. Я не знаю, вони такі дрібні, чи видно вам, чи ні. Ой,
Да я их каждый год тут наблюдаю.
ой, вообще, так представляєте, повиростає, скільки тут риби буде.
Не все же вырастают.
Ну да. Ого. Водичка чистенька, дивіться, чистенька така водичка. Тепленька, ой, хорошо.
То, что я знаю точно, была как-то одна.
Ось поїмо ще вишеньки, чорницю поїмо, поотдихаємо і підемо додому. В парку партизанської слави три озера і кругом пляжі. І ось ще один пляж, подивіться. І ще пляж. От такий іще один пляж. Ось таке озеро, дивіться. Там он пляж вовсю.
Одинокі плавці он плавають. Ой, красота, ой, а водичка ж, ой, водичка хороша. Боже, яка водичка. Я думала, буде холодно. Ні. От так я вирішила. Тепер я буду часто ходити. Головне, перший раз прийти, а потім піде й піде. Ну, бачите, ось я вже відкрила пляжний сезон в парку партизанської слави на озері. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.